Запоріжжя, як і інші українські міста, зазнало чергового удару з боку російських військ. 18 серпня російська армія атакувала місто, попередньо використавши ракети «Іскандер». Обстріл прийшовся по торгівельному кварталу та об'єкту критичної інфраструктури. Згідно з інформацією очільник Запорізької ОДА Івана Федорова, внаслідок атаки загинули троє людей, 23 отримали поранення. Серед постраждалих є 17-річний хлопець. На жаль, один з врятованих чоловіків, якого дістали з-під завалів, помер в лікарні, незважаючи на зусилля медиків. Ворожий удар завдав значних руйнувань. Пошкоджено зупинку громадського транспорту, магазини, мікроавтобус, а також прилеглі будинки та майстерню на одному з підприємств. На місці влучання виникла пожежа на площі 500 квадратних метрів, яку ліквідували рятувальники. Запорізька обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом воєнного злочину. Цей черговий акт агресії вкотре демонструє злочинні наміри ворога, спрямовані на знищення цивільного населення та інфраструктури.